Дивіться, хто виглядає. Красень, його вже теж поїло щось. Воно. І там теж є. Вон кому мухомори собирать. Вон який. Підня... Підняття настрою. Мухоморочок. О! То я їх, знаєш, скільки бачила. Коротше, оце каже, що пантерний мухомор. Він, ні, він. Я знаю, в мене хлопчина є, який в підписниках, який ними увлікається, захоплюється, собирає.
Може, з них люди листовки роблять.
То хай він цей. То ви мені відпишіть, це ж вони чи ні?
Ну,
Кажуть, що це він.
що це він?
Він не він, пантерний мухомор. Ге? Так, каже, що він. Він, він каже. Я не знаю, його перший раз бачу.
То, що добре ядовите, я знаю.
Ну він якийсь такий більш на поганочку. Мені просту. Але що з капюшоном, як положено. Я думала, він такий крепенький, як і червоний. А він якийсь такий хиткий трохи. От. Ще знайшла одного такого помаранчевого. Він не червоний, а він трошки помаранчевий. От. Бомба ракета. Плоский, бачите, такий він. <laughs> Щось таке пробую зняти. Угу. І там он бачу мухоморчик. Он, червоненький мій. Ой, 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 о. Зараз підемо, сходимо до нього. Два крока. П'ять. П'ять кроків.
М? Чудовий грибочок. Може це попробувати посушити. Тобі мухомора брати, Олеся? Червоного. Молоденький. Я так і знала. Вона там у нас трошки. Вона в нас трошки колдуй, баба колдує.
Лаки.
Який красавчик.
До п'ятнадцяти років не було.
Великий.
А ми, знаєш, корову пасемо в селі, там на долині лісок такий.
А ну, Олеська, забирай його.
Я йому кажу, слухай, кажу, хресний, кажу, дивися, скільки цих червоних грибів. А він каже, їх їсти можна, якщо вміти приготувати. Я так сказала.
О, які рюшечки.
Красиво.
Який класний який.
Да.
Це треба намалювати.
Ідемо візьмемо якийсь пакет. Може туди вийти, слухай.
Йдем.
Це не отамо, де дорога.
Тож, отого дорога, де машина, я не знаю.
Та йдемо туди, мать його, пройдемося.
Машина або там, або там десь. Десь, коротше, десь там.
Ну давай таку дорогою пройдемося. Ми вставали десь на початку, мабуть, правда?
На.
Як його, блядь, взяти? Куди? В зуби?
<laughs> Так і неси.
Боже, який красивий. Замітила, що немає зараз шампіньйонів.
Красоту.
Ой, тьфу, шампіньйонів оцих.
Ну, дивися, яка ця рюшка. Ну, це вообще.
Дуже красивий.
Ободочок.
Яка ця юб, оця штучка.
Ага.
Угу.
Зараз буде їсти.
Я їсти не буду.
<laughs> Жартуємо.
Ті їдять. Ні, я би з'їла кусочок. Пробую.
Дома будемо пробувати. Тут швидка не, не найде.